Українці страждають від спеки, проте лікуються переважно від застуди. Найпоширеніші хвороби влітку – ангіна, бронхіт, пневмонія. Нерідко причина цих та багатьох інших хвороб – кондиціонер.
Те, що люди включили кондиціонери, помічаємо ми лікарі, тому що велика кількість звернень пацієнтів з захворюванням вуха, горла, носа, пневмонії.
Медики радять охолоджуватися обережно, адже під час різкої і частої зміни температур організм відчуває стрес.
Людина зайшла ззовні, де температура була більше тридцяти п'яти градусів, зайшла в приміщення, де включений кондиціонер, і температура повітря становить вісімнадцять, вісімнадцять градусів. Всі терморецептори зразу спрацьовують. Це є стресовий стан для організму. Починається масивне переохолодження всіх дихальних шляхів. В першу чергу страждає ніс, виникають такі захворювання, як риніти, риносинусити. У людей з хронічними гайморитами велика ймовірність загострень цих захворювань.
Дуже часто, каже лікар, люди хворіють на фарингіти. Пацієнти скаржаться на біль в горлі, осиплість. Ще одна з поширених хвороб, причина якої також кондиціонери – ларингіти.
Дуже часто супроводжується це захворюваннями вуха. Пацієнти скаржаться на закладання в вухах, зниження слуху, появу низькочастотних шумів у вухах. Крім того, все це супроводжується ще сльозотечею, зудом в очах. Супроводжується також підвищенням температури, загальною слабістю, знижується працездатність.
Щоб не захворіти влітку, лікар радить дотримуватися оптимального температурного режиму, встановлювати температурний датчик на позначці не нижче двадцяти п'яти градусів. Людям із хронічними захворюваннями дихальних шляхів лікарі взагалі не радять захоплюватися кондиціонерами.
Ставити свою робочу зону, там, де ви більше знаходитесь, більше ніж на два-три метри від робочої зони кондиціонера. Доведено, що ймовірність переохолодження, якщо людина знаходиться більше двох метрів від робочої зони кондиціонера, значно менша.
Правило друге. Правильно встановіть кондиціонер, щоб струмінь холодного повітря розсіювався по кімнаті, а не потрапляв прямо на людину. Правило третє. Регулярно і вчасно змінюйте фільтри, інакше кондиціонер стане розсадником бактерій та збудником легеневих хвороб. Одна з найнебезпечніших інфекцій, яка живе на фільтрах кондиціонерів – легіонелла, яка викликає гостру хворобу дихальних шляхів – легіонельоз.
Група ризику становить люди незагартовані, люди з низьким імунітетом, люди з хронічними захворюваннями і, звичайно, що діти.
І наостанок, якщо вам не байдуже ваше здоров'я, намагайтеся купувати тільки якісні системи кондиціонування, здатні регулювати вологість повітря. Звичайно, вартість систем, які дозволяють іонізувати повітря, набагато більша простих кондиціонерів. Але на здоров'я економити не можна. Бережіть себе.